14 січня в місті Бровари відбувся відкритий чемпіонат Чернігівської області з легкої атлетики серед жінок і чоловіків та юнаків і юначок 2006, 2007, 2008 та молодших років народження. Вихованці Прилуцької ДЮСШ виступили вдало і зайняли призові місця.
Ми виїжджали на ці змагання у кількості 34 вихованця і 4 тренера вивозили. І показали дуже гарні результати. Вибороли 18 призових місць, із яких 8 золотих. У більшості це були стрибки в висоту, стрибки в довжину, потрійний та спринтерські забіги на 60 та 300 метрів. І бар'єрний біг 60 метрів з бар'єрами. Багато наших вихованців показали гарні результати та у майбутньому потраплять у склад збірної команди Чернігівської області, де будуть приймати участь у чемпіонатах України.
14-річна Василіса Климкіна вже 4 роки займається легкою атлетикою. Зокрема, дівчина здібна до бігу. На обласному чемпіонаті серед 70 учасників спортсменка виборола перше місце.
Зараз я не уявляю свого життя без спорту. Це неодмінна частина моєї буденності. Це така частинка мене. Я вступлю до фізичного коледжу. Я багаторазова чемпіонка чемпіонатів області. Також я призерка чемпіонатів України. Тому для мене це не перший досвід брати участь в таких змаганнях.
А це 14-річний Дмитро Голуб, який займається легкою атлетикою 3 роки. Юнак виборов два перших місця на чемпіонаті.
Я біг 60 метрів з бар'єрами, а також 300 метрів гладких. Було дуже важко. Підготовка була ще сложніша. Дуже хвилювався, але я рад, що зайняв перше місце.
17-річний Владислав Салівон на чемпіонаті зайняв друге місце зі стрибків у довжину. Хлопець ще з третього класу активно займається спортом і майбутню професію також пов'язав з ним.
В подальшому, якщо виграю лотерею і доживу, то, може, буду займатися далі професійно. Навчаюсь в педколеджі на вчителя фізичного виховання. Буду ходити і дітлахам говорити, як добре фізкультурою займатися.
Переможцями та призерами змагань стали Чубатий Нікіта, Мужанов Богдан, Чекалін Андрій, Лесик Денис, Булим Вікторія, Авраменко Дмитро, Макаренко Єлізавета, Семеняко Віталіна, Білецький Євген, Грузденко Єгор, Потоцька Анна та Романенко Марія. Тренували дітей Станіслав Чекалін, Руслан Салівон, Олена Бобровська, Євген Мачульний та Ракецький Анатолій. Переможці чемпіонату отримали безкоштовний абонемент на відвідування одного з найпопулярніших фітнес-клубів Прилук.